Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 жовтня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися. Так, там карта у мене. Який сьогодні день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Король посохів, ух, вогонь. На дні колоди Єрофант. <clears throat> Король посохів. Дорослий чоловік 45+, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Хто він вам? Чи це ви? Яку роль відіграє в вашому житті? Це людина-лідер, це людина, яка має своє бачення, чоловік такий рішучий, вольовий, сміливий, який все контролює, приймає сміливе рішення, оптимістичний, вміє вимагати, вміє тиснути, пристрасний. Ну, або це все ваші якості, які потрібно, можливо, сьогодні вам для чогось, для втілення, для здійснення. Так, бо вогонь – це завжди дія. І вогонь потрібно завжди скеровувати на дію. На дні колоди в нас є Єрофант. Це може бути або людина-вчитель, або ваша мудрість, з якою ви підходите до діла, до справи. Тобто ви тут все подумали, обміскували, навчилися, знаєте, бо це також досвід, навчання, освіта. Ви тут пройшли якісь курси, набралися знань, спитали пораду, і тут вже беретесь за реалізацію цього, за втілення. Можливо, це приналежність до групи людей, де також вам щось чи порадили, чи де ви разом щось склали план, придумали, і сьогодні будете втілювати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе реалізовувати свої задуми? Туз посохів чудово для втілень, для реалізації, для <clears throat> чудово, тому що туз – це початок, а вогонь – це дія. Це наше натхнення, це наше бажання, це творча іскра, нова ініціатива, нова пристрасть, це наш ентузіазм, це енергія, це фокусування на чомусь. <clears throat> Що нам буде заважати?
<laughs> Заважати буде лінь, зупинка, от таке горизонтальне положення, або, <clears throat> можливо, б'юті процедури назначені на сьогодні, масаж, відпочинок, можливо, тому що вихідний день, хочеться відпочити. А такий чоловік, можливо, буде підштовхувати: давай, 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 пішли, поїхали, давай будемо робити. А ви сьогодні, не хочете. Тобто заважати буде зупинка, думки. Так, бо мечі – це в нас думки, інформація, ясність. То будете собі думати, що а може перенести, а може так, а може не сяк. Ну, але король посохів, він старший, він має більше сили, більше впливу, ніж четвірка мечів. То ми четвірку заховаємо, і вона ніяким чином не зможе вплинути ні на короля, тим більше король має туз посохів. Тузи завжди підсилюють карти, а король і так сильна карта, це доросла така карта, такі дорослі рішення, не спонтанні, а обдумані, сплановані. Тим більше в нас на дні колоди був Єрофант, це такий мудрий підхід, коли все сплановано, продумано, обдумано, ви вже і набралися досвіду, і підівчилися, чи спитали поради, чи спитали, як краще реалізувати. Туз це все підсилює, тому маєте всі шанси сьогодні зробити те, що ви собі запланували. Ну, чого я і вам бажаю? Ну, тож тільки остерігайтеся надлишку вогню. Будьте уважні до повітряної тривоги, ну і також, щоб вогонь не перейшов в роздратування, в злість, в агресію. Контролюйте його. А я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам натхнення, ініціативи, пристрасті, ентузіазму, втілень, звершень і досягнень. Дякую, що ви є у мене. Обіймаю вас. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки. А хто не з нами, запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось!